Арджун. Цей танк можна заслужено називати індійським. Але перед початком декілька слів про спонсора цього відео. Хочу порекомендувати вам зацінити канал Historius. Тут ви зможете побачити відео в мультиплікаційній формі на історичні теми. Наприклад, про створення ядерної бімби та те, як совок розводив людей. Відео розбавлені жартами та, само собою, озвучені українською мовою. За словами автора, теми будуть різноманітні, тому переходьте. Ну а я починаю розмову про Арджун. По-перше, варто сказати, що це тупо копія німецького Леопарда два. І, м'яко кажучи, дуже, дуже не дуже копія Леопарда два. У індусів перші модифікації Арджуна, так, тут є аж дві модифікації. Перші модифікації вони не змогли взагалі в ніщо. Не вийшло ні система керування вогнем, ні нормальної гармати, ні, ну нічого, просто взагалі нічого не вийшло нормального. Ну просто танк, він виглядає тільки як Леопард. І ще тут є такий дуже великий прикол у вигляді нарізної сто двадцятиміліметрової гармати. Ні, я звичайно розумію, що Challenger два це машина сучасна, і в принципі, якщо в нього нарізна гармата, то так можна робити, але, чуваки, ви трішечки запізнилися, так би мовити, на років з п'ятдесят, а якщо і не сімдесят. Нічого немає проти Challenger два, тому що це мій улюблений основний бойовий танк, але варто признати, що нарізна гармата це вже минуле століття. Але варто розуміти відмінність у якості виробництва нарізної гармати в Великобританії і нарізної гармати в Індії. Ну добре, давайте не будемо говорити про цю першу модифікацію, всі знають, що перший блин комом, давайте краще поговоримо про другу модифікацію. Але знаєте, друга модифікація не сильно то й краще за першу. Із дійсно серйозних плюсів у другій модифікації хіба що ізраїльська система керування вогнем. Тобто тепловізор, лазерний далекомір, панорамник у командира, ну тобто всі розуміють, нормальний такий рівень сучасного танку. Та ще й можна стріляти ізраїльськими протитанковими керованими ракетами прямо з гармати. Але це все, гарні новини на цьому закінчуються. Так, сюди ще й всрали якийсь аналог контакту п'ятого, тобто динамічний захист, але, ну, ми всі розуміємо, що таке контакт п'ятий в сучасних реаліях. Це мотлох. Але знаєте, тут є одна річ, з якої я просто випадаю. А це доступ до паливного баку, і просто вгадайте, де вони його розташували. Не знаєте де? А я вам скажу, прямо на верхній лобовій деталі корпусу. Не знаю, як ви, а я особисто вважаю, що це дуже прогресивний та якісний дизайн. Ми просто цього не розуміємо, ось і все. Але якщо без жартів, то така конструкція значно ослаблює бронювання верхньої частини корпусу. А як, власне, самі ці корпуси виготовляються, я думаю, вам краще взагалі не бачити. Знаєте, на фоні Арджуну Т сімдесят два Б три вже не виглядає настільки поганим танком, тому що у Т сімдесят два є нормальна броня, на яку можна розраховувати, і є нормальна сто двадцятип'ятиміліметрова гладкоствольна гармата. Тому що, власне, з бронезахистом у Арджуна все дуже і дуже печально. Так, відкриті джерела пишуть, що бронювання в нього приблизно на рівні Леопарда два А чотири. Ну, по-перше, скоріше за все, рівень там нижче за Леопард два А чотири. По-друге, сам рівень бронювання Леопарда два А чотири вже давно не є чимось захмарним. Але знаєте, що мене там здивувало? Це гідропневматична підвіска. Як вони її там реалізували, я взагалі не знаю, але якось дореалізували. Але знаєте, тут навіть є дистанційно керований крупнокаліберний кулемет Ен Ес Ве Те. Щоправда, можливо, він взагалі дистанційно не керується, але так Індуси кажуть, можливо, так і є. Ну і по класиці спарений з гарматою кулемет калібром сім шістдесят два. Але знаєте що найцікавіше, це ціна цієї машини. Коштувати Арджун другої модифікації має більше шести мільйонів доларів. Начебто і не дуже багато, тому що все ж таки гідропневматична підвіска, дистанційно керований кулемет, сучасна система керування вогнем, ну, в принципі, непогано. Але коли ти згадуєш, що тут немає нормального бронезахисту, немає нормального динамічного захисту, немає взагалі ніякого комплексу активного захисту і тим паче комплексу оптико-електронної протидії. А ще коли згадуєш, наскільки якісною в лапках може бути збірка самої машини, трохи задумуєшся. Але знаєте, що фанатикам ручного заряджання ця машина стопудово сподобається. Ніяких автоматів, ніяких механізмів, нічого, що може тобі допомагати заряджати, тільки твоя сила волі та руки. Ах, це так по-сучасному, це так по-прогресивному, саме так має виглядати новий танк майбутнього. Прям, ну, те, що треба. Поки ось ці дурні американці показують свої Abrams X, розумні індуси повертають на різні гармати і взагалі йдуть проти системи, кажучи, що в нас ручне заряджання. Ну а якщо без приколів, я думаю, що всі доперли, де тут був прикол. Арджун об'єктивно машина, яка хоча і є сучасною, сучасно називатись права немає. Окрім того, що це копія, так це ще й невдала і по факту неякісна копія. А Арджун друга модифікації — це така собі спроба реанімувати те, що вже давно вмерло. Якось так, у мене на цьому все, бережіть себе та Україну. Переходь до телеграму, щоб голосувати за техніку на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорді ти зможеш отримати звання.